Вітаю вас в себе на каналі. Я думаю, назва відео говорить сама за себе. Сьогодні ми побалакаємо про ось такий кондуктор, на якому можна збивати сто сорок п'яту, двісті тридцяту і трьохсоту рамку. При бажанні можна його переробити на українку. І також розповім вам про розіграш. Даний кондуктор я розіграю. Буде переможець, він буде один. Розіграю його в прямому ефірі. Чому рішив його розіграти? Та тому що зняв коротеньке відео, там де я збиваю на ньому сто сорок п'яту рамку, да, там дирокол, розбиваю рамку. Ну, в общем, було коротеньке відео. І мені багато людей написало, за скільки можна його купити. Продавати я його не буду. Раніше я їх варив, продавав, потім перестав, ну, не хватало часу на це все. І продати немає його смисла, да? Не така там велика його ціна. Новенький примерно там за тисячу гривень можна в інтернеті зараз знайти. Цей буде не новенький, але він вполне справний. Я ним працюю хорошо. Ну і також однією з умов для розіграша буде підписатися на мій канал. Мені буде приємно, що в мене додаються люди на каналі, що мене переглядають. Ну а людина, яка виграє, буде теж, я думаю, довольна. До речі, можете підписатися. Я буду вдячний. Ну і дві умови ще назву під час цього відео, які ще буде необхідно виконати. Ну, поїхали. Покажу, як ним працювати. В даному виді даний кондуктор приїде до свого нового власника. Йому буде необхідно його скласти. Розповім, як він складається. Якщо ми будемо собираємося збивати трьохсоту рамку, да, то есть ми вставляємо ці наші чотири, так сказати, направляючі. І вставляємо на горі оцими болтами, да, вставляємо ми в середину. Чому всередину? Бо якщо вставити отак там, або отак, то вони потім вам будуть мішати, коли будете збоку забивати там гвіздки, скоби, хто чим користується. Вставляємо болтами всередину. Болти закручуються. Ну і, звісно ж, з іншої сторони так же само. Вставляємо, закручуємо.
Ці наші дві планки використовуємо для кріплення боковушок в рамках. Все, в принципі, готовий у нас кондуктор для збивання там трьохсотої двісті тридцятої рамки. Оці вставки у нас для збивання сто сорок п'ятої рамки. Я зараз покажу, як збивається трьохсота рамка, щоб відео не затягувати. Таким же самим чином і збивається трьохсота. А, і ще також, <clears throat> кому казав я там, да, хто захоче під українку переробити, отут ось видвигається, з двох частин складається, да, необхідно буде вам укоротити отут. Болгаркою собі укоротите, да, різьбу там наріжете, захочете, можете не нарізати. Я, в принципі, коли працюю, то я ці не закручую, тому що бокові планки ви вставили, прибили, воно вже і так не гуляє, держить. Ну, тобто ви укоротите, да, і кондуктор у вас матиме такий вигляд. Да, там, на ширину цієї українки і будуть бокові планки у вас. Ну що ж, зіб'ємо. І так, вставляємо сюди наші бокові планки. Влазить у нас їх по десять штучок з кожної сторони. Тобто кондуктор для збивання десяти рамок у нас. Ну, не десяти, можна і тисячі рамок на ньому переклепати. В принципі, що майже на ньому і вже було зроблено. Я просто буду робити, напевно, собі чуть побільший, бо треба багато рамок переклепати. Так, з однієї сторони в десять вставили ми, і з іншої десять. Тут, щоб не шаталося, знизу ми закріплюємо. У нас там є болтики. Ну, там підкрутите вже ключиком собі. Так. Все, готово у нас по десять з кожної сторони. Піджимаємо знизу наші барашки. Піджали з однієї і з іншої. Зрівняли там. Та приловчитися, як сказати, пару десятків зробите і зразу вже буде все зрозуміло і все ясно. Так, тут відкрутить. Роздвигаємо до потрібної нам ширини. Вставляємо бокові частини, чи бокові верхню частину нашу вставляємо. Я вставляю на ньому з однієї сторони і з іншої сторони, регулюю, так сказати, ширину. Все.
Так, верх ми вставили. Да? Збиваю я пневмопістолетом чи степлером. Збиваю їх скобами. Збивав там тридцять п'ятими, зараз ось в Дніпром взяв двадцять п'ять. Не було часу чекати. Там їдуть і тридцять п'ять вже, в принципі. Що ми? Пройшлися. Пройшлися зверху. Перевернули кондуктор. Трошки підбили. Бо може не заходити. Ну і так же само. Спочатку з однієї сторони, з іншої. По розмірам виставилося. Ну і вставляємо всі десять. Все, пройшлися знизу. Потім перевертаємо на бік. Там видно збоку, да? І проходимося ще бокові наші отут ось. Так же само і з іншої сторони. Так, всі рамочки збиті. Всі рамочки збиті, відкручуємо наші барашки знизу. З однієї сторони і з іншої. Все. Рамка збита, рамка готова. І всі десять, в принципі, у нас готові. Вже для натягування проволоки, для навощування і до нового сезону для медозбору.
Так. І так, ну що ж, все, що вам необхідно для роботи з даним кондуктором, я розповів. Ось в такому зібраному виді він поїде до свого нового власника. До речі, мені дуже подобається, що в зібраному виді він займає мало місця. Я замотував ще його в стрейч-плівку, да, і там вішав на стіну, щоб не так багато місця він займав. Кому там необхідно, положе куди, куди необхідно. І так, для того, щоб виграти даний кондуктор, необхідно виконати три пункти. Перше — це підписатися на мій канал. Друге — залишити коментар під даним відео, тому як із переліку тих, хто залишив коментарі, я буду вибирати переможця. Ну, не я, рандомно ми виберемо, що проведу все в онлайн режимі. І третє пункт, як би сказати, не обов'язковий, по бажанню поділитися даним відеороликом в соціальній мережі. Там Facebook, з другом, з колегою і хто з ким хоче, з ним і поділиться, в принципі. Ну і також нажимайте ще на колокольчик, щоб не пропустити результати розіграшу, в якому будемо, буде вибраний переможець. Дякую всім за увагу. Залишайтеся зі мною. Відео буде ще багато. Розіграшів, думаю, також. Пока!